Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Телеканали не втомлюються говорити про львівські маршрути. А ми сьогодні не втомлюємося розповідати про львівські вулиці. У цю зимову пору ми сьогодні розказуємо про вулицю Гоголя. Мене звати Віталій Човник, залишайтеся. Це програма «Вуличка».
Вулиця Гоголя названа так ще у радянські часи, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, на честь славетного українсько-російського письменника Миколи Гоголя. До середини дев'ятнадцятого століття це була лише вузька дорога шириною до трьох метрів, яка вела до Єзуїтського саду. В ті часи її так і називали – до Єзуїтського саду.
А от за Польщі сто сорок років тому цю вулицю назвали на честь польського короля Зигмунта Другого. І хто тут проживав, міг сміло казати, що він живе на вулиці Зигмунтовській.
До кінця дев'ятнадцятого століття ця невеличка затишна вуличка була майже забудована, проте останню будівлю спорудили вже в радянські часи.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть нам цікаву і правильну відповідь, отримає ось такий подарунок від нашого партнера програми ювелірної лінії «Соломія». Ми запитуємо.
М, Ні, на жаль, не знаю.
Гоголя.
Та хто такий Гоголь?
Знаю, український письменник.
Що написав?
Багато.
Кажете, що написав і, забир... і, і забирайте.
Ревізор написав. Е, Вечора, котрі близь Диканьки. Ну і багато інших.
Ви тут живете на цій вулиці?
Так.
Як воно?
Добре.
Щось міняється з часів?
Ну, гарна вулиця. Будинок управління залізниці тут сто років тому збудовано. От, яке функціонує.
Я хочу вас привітати, бо з тих людей, яких ми запитували, найбільше знали про цю вулицю. Отримаєте ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми ювелірної лінії «Соломія». Ось таку парасолю від снігу і від дощу. Вам подарунок за те, що знаєте.
Дякую.
До побачення.
Дякую. На все добре.
Всього доброго. Всього доброго.
Будівлю номер один було збудовано перед Першою світовою війною як величний комплекс дирекції державних залізниць. Спорудженню передував конкурс, в якому перемогли проекти Захаревича та Соколовського. Однак до реалізації було прийнято позаконкурсний проект польського архітектора Брохвіча Лівінського. І в радянські часи, і до сьогодні ця будівля призначення свого не змінила та належить Львівській залізниці.
А навпроти за адресою номер два колишній палац магнатів Голуховських. Голуховський був польським політиком Австрійської імперії та тричі намісником Галичини.
Граф Голуховський був консерватором та бюрократом. Він навіть став автором ідеї запровадження латинської абетки для української мови.
Тепер тут міститься лікувально-діагностичний центр Львівської залізниці. Адресу номер чотири за Польщі мала фабрика з виробництва корків. А в радянські часи за цією адресою був дитячий садок, який за часів незалежності плавно перетворився на житловий будинок.
Ось будинок під номером сім. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тут працював шикарний ресторан, в якому готували фірмову страву – смажене порося.
В тодішні часи у Львові такі страви могли подавати лише два-три ресторани, і серед них ресторан «Дрікса». За німецької окупації цю вулицю намагалися обходити, як кажуть, десятою дорогою, бо тут розміщувалося гестапо. Та звідси лунало чимало пострілів.
Зокрема, тут німці розстріляли цілу львівську родину за непокору до гітлерівської влади. І взагалі таких випадків у Львові було чимало.
Ще на цій вулиці під номером сімнадцять до тридцять дев'ятого року містилася єврейська гімназія номер один, яку в радянський період переформатували на середню школу номер п'ятдесят два імені Лобачевського з російською мовою викладання. Оздоблення десятої будівлі є дуже красивим. За припущенням істориків, належить воно відомому львівському скульптору Леонардо Марконі, оскільки він проживав у цьому будинку деякий час.
Вулиця Гоголя у Львові – одна з найкращих вулиць гоголівських в Україні. Чого вартує лише ця скульптура, яка прикрашає ось цей будинок номер десять. Подивимося, що сьогодні там є всередині.
Якщо вірити мешканцям вулиці Гоголя, то саме тут знаходиться стоматологічна клініка, що обслуговує своїх сусідів за зниженою ціною.
Так, коли питання стосується нашого здоров'я, тоді компромісів бути не може. Якість лікування повинна бути бездоганною.
Я, як більшість людей, звичайно, боюся звертатися до стоматолога. Але якщо звертатися, то тільки до спеціаліста.
Тут я помітив важливий момент, щоб не панікувати завчасно, медичні інструменти до початку лікування сховані в спеціальних боксах. Клініка Медісі вдало поєднує добрі лікарські традиції зі новітніми методиками лікування. З кожним пацієнтом створюється і обговорюється індивідуальний лікувальний план, зважаючи на фінансові можливості. Тут персонал добре знайомий із особливістю дитячого сприйняття та робить усе можливе, щоб забезпечити своїх найменших пацієнтів гарним настроєм та прекрасною усмішкою до наступного візиту. А тепер інформація для усіх сусідів стоматології Медісі. Хто живе тут поруч, може приходити і йому зроблять знижку на п'ять відсотків.
Ось такою сьогодні була програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Проспект Шевченка, тридцять.